Якщо ви побачили трактор М Т З вісімдесят два з незвичайною облицовкою. Ось такі незвичайні диски ставились тільки тоді, коли даний трактор поставлявся на експорт. Якщо ви бачите випуклу решітку радіатора, то це теж експортного варіанту. Не знаю, чи видно вам, чи не видно напис «Білорус». Якщо ви англійськими буквами все ж таки побачили англійську напис «Білорус» штамповано, то це з англійським написом штампованим трактор М Т З вісімдесят два йшов на експорт. А як е, класичний варіант, то тоді, <clears throat> перепрошую, то тоді було просто написано чорними буквами, ну це було дуже рідко. Якщо немає вантажів, штук, щоб трактор не перекидувався, то це теж експортний варіант. Велика об'ємна драбина, яка ставилась тільки на експортних М Т З вісімдесят два. Також експортні М Т З вісімдесят два Білорус получили чотиридирочні колеса, так як ранні колеса були п'ятидирочні, які були в моді. Також на експортних М Т З вісімдесят два йшов ось такий балон, більш такий, як вам сказати, е, об'ємніший, так як на звичайних він був трішки менший. Нижня рама, точніше корпус, на болтах, теж експортний варіант. А також е, звичайні варіанти, або ж такі М З шість, ну всі трактори Радянського Союзу. Просто дирочні були дані рами. Не стерчить емблема Білорус, теж експортний. Більш розкішніші сидіння, такі ставили тільки на експортних. Лише на експортних М Т З вісімдесят два ставили ось такі випуклі фонарі. Ще один ось такий ярус на капоті. Це для баків, там водяний, там мастильний, всякий такий. Це на експортних було. Ось такий розказ про експортний варіант трактора М Т З вісімдесят два.